Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би порозмірковувати на таку тему, як вибір. Давайте уявимо, що у нас є два будинки. Перший будинок дуже такий гарний будинок з гарним фасадом, гарно обставлений, з чудовим подвір'ям. В ньому все прекрасно, він вас повністю загалом влаштовує. І самий головний плюс цього будинку – це те, що в документах сказано, що він повністю ваш. І вам не потрібно платити за оренду за цей будинок, ні за комунальні послуги, ні за що. Ви просто в ньому живете аж до кінця свого життя. Інший будинок – це великий пентхаус, в якому безліч кімнат, де ви можете знайти купу різних задоволень як для свого тіла, так і для своєї душі. Але є один нюанс. За цей будинок вам потрібно буде платити важкою рабською працею. Який будинок з цих двох ви обрали б? Бог створив людину, щоб вона сама робила вибір між добром та злом. Людина може вибрати той райський дім і бути спасенна, або може вибрати пекло і бути засудженою на все життя. Людина робить вибір або служити Богу, або дияволу. Хочу зачитати Матвія, 6 розділ, 24 вірш. «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете служити Богові й мамоні». Можливість самому робити вибір залишається за людиною, та вона може звертатися за допомогою до Бога, щоб зробити вірний вибір. Зараз хотів би поділитися коротким свідченням, як я зробив свій вибір в житті, який привів мене до церкви. Я народився і виріс в невіруючій родині. В юнацькі роки я шукав задоволення для свого тіла, для своєї душі. Це було, пробував все, що тільки можна, все, що є на цій землі, мабуть, з гріховної частини. Але прийшов час, коли мені це все стало нецікаво і з'явилася якась пустота всередині. Я задавався питанням взагалі, який сенс цього життя? Для чого я взагалі на цій планеті, взагалі звідки я тут з'явився і яка моя мета? В той період почав відвідувати церкву мій молодший брат і запросив мене на молодіжне служіння. На першій же ж молодіжці я почув багато, багато відповідей на питання, які мене мучили в той момент. Мені стало цікаво, я почав відвідувати молодіжні зібрання.
І от коли я вже декілька місяців ходив на молодіжки, і тоді проповідник сказав такі слова, що він любить Христа більше за все на світі, більше за свою родину, більше за свою дружину, за дитину, абсолютно за все. І я подумав, ну, брехун, звісно. Як можна взагалі таке казати? Як ти можеш любити, якщо ти ні разу в житті не бачив того Христа, не чув, не пощупав його, не знаю. Я знав, що таке любов. Я відчував любов до своєї родини, до своїх друзів. Коли хлопець закохується в дівчину чи дівчина в хлопця, теж там є певні почуття якісь. А як ти любиш Христа? Після молодіжки я підійшов до нього, запитав, як він саме любить Христа, як його взагалі полюбити, чи я можу це зробити. Ну, я так скептично запитав, думаю, що він мені відповість. Він мені сказав, що, по-перше, це повинен бути твій вибір, саме твій вибір. Ти повинен запросити Христа в своє життя, повинен досліджувати Слово Боже, повинен спілкуватися з Ним, проводити більше часу в молитві, і тоді Він буде тобі відкриватись, ти його будеш пізнавати і полюбиш його. І коли ти його чим більше будеш пізнавати, тим сильніша буде ця любов до нього. Я послухав його і почав пробувати робити те, що він казав. І дійсно, я почав відчувати якесь тепло всередині, я почав відчувати Божу любов і потрішки ставати, можна сказати, християнином. Але я продовжував жити подвійним життям. Після молодіжки ходив в бар, зустрічався зі своєю старою компанією, і одного разу ми сиділи за столом, розпивали спиртні напої, і я вирішив розказати про Христа своєму другові. Я йому так усердно розказував, і він дивиться на мене і каже: «Максим, якщо ти вже так повірив в Христа, то що ти взагалі тут робиш зараз в барі з нами?» І мене той момент ніби током вдарило. Я подумав, дійсно, що я тут роблю? Коли цей вечір закінчувався, я йшов додому, хоч ми там розпивали спиртне, але я був повністю тверезий і роздумував, я каявся, я молився, і в той момент, в той вечір я прийняв для себе остаточний вибір слідкувати тільки за Христом і бути тільки з Ним, і відійти від цих гріховних справ. І дивлячись на моє життя, я зрозумів, що вибір є за кожним з нас. Або повернутися до люблячого батька, який чекає свої обійми, або проживати далі своє пусте, безперспективне життя. Наша безтурботність не може мати вибачення. Тому не залишайте своє спасіння на потім, а шукайте Бога зараз і завжди. Ісаї 55 розділ 6 вірш. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько».
Дайте собі чесну відповідь, де ви хочете провести нескінченну вічність. Матвія, 25 розділ, 46 вірш. «І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя». Отож, зробіть правильний вибір зараз, пам'ятаючи, що ваше подальше життя залежить напряму від нього. А щоб зробити саме правильний вибір, для цього нам потрібно звертатися до Святого Письма та до Господа у молитвах, і Він обов'язково нам допоможе. Амінь.